Відчуття, що я на своєму місці, що я щаслива, що я движуся до своєї мети.
Першокурсниця Донецького державного університету внутрішніх справ Марія Костяк розповідає про вибір своєї професії. 18-річна курсантка її обрала ще у дитинстві, бо мала перед собою приклад своїх рідних.
Готувалась з 9 класу, якщо чесно. Дуже рада, дуже щаслива, бо це моя мрія з дитинства. В мене дядько працює в поліції, та якось я побачила, як працює патрульна поліція, та загорілася цією метою.
Ще в школі знала, що навчатиметься у виші у рідному Маріуполі, але коли російські окупанти почали нищити місто, виїхала у Кропивницький. Бо сюди також приїхав університет внутрішніх справ. Вступну кампанію майбутня поліцейська осилила без труднощів. У перші місяці навчання довелось і ретельно готуватись до прийняття присяги.
Важлива новина, важливий день, тому що переносили, а ми дуже готувалися. У нас кожен день були репетиції. І сьогодні всі такі щасливі, радіють. Дуже, дуже чекали.
Гімн України, нагороди та хода ансамблю барабанщиць – усе це відбувалось на плацу Донецького університету внутрішніх справ, де першокурсники склали присягу працівника поліції.
Сьогодні складають присяги першокурсники зі спеціальності права та правоохоронна діяльність. Більшість з них – це представники Донецької та Луганської областей, які є внутрішньо переміщеними особами. Посвята в курсанти говорить про те, що вони є повноцінними поліцейськими. У них є правовий статус поліцейського, є права, обов'язки, гарантії і відповідальність. Тому сьогоднішній день, сьогоднішній урочистий захід з присяги говорить про те, що вони стали в один ряд з поліцейськими, вони в будь-який час можуть бути залучені до захисту наших громадян, державного суверенітету, публічного порядку.
На урочистих заходах були присутні представники державної та обласної влади. Прибув і міністр внутрішніх справ України. Денис Монастирський виступив з вітальним словом, а також відзначив почесними нагородами та грамотами найкращих курсантів, поліцейських та працівників ДСНС.
Національної гвардії України.
Служу українському народу!
Старшого прапорщика.
Захищати українських громадян. Це надзвичайно важливо, особливо зважаючи на те, що ви пройшли довгий шлях, кожен з вас пройшов довгий шлях для того, щоб опинитись тут, на цьому місці, на цьому плаці, і проголосити ці величні слова. Одному з найкращих вищих навчальних закладів України побажати вам великих успіхів. Ставайте краще самі за себе щодня. Це головний рецепт для успіху.
Попереду у вас велике майбутнє в великій державі.
На вірність українському народові склали 300 першокурсників. Навчатися сюди приїхали з різних областей країни. Кожен з них поповнить підрозділи національної поліції. Богдан Горенко також готується бути гідним своїх майбутніх колег.
Бажання надати людям змогу бути справедливим та чесним, допомагати їм в цьому і настоювати на справедливості. Тому що ми, свідомі люди, зробили вибір, і цей вибір давати людям змогу, давати людям віру, давати людям підтримку. Відповідально, тому що ми є службовцями і службовцями нашої України.
Ще 125 курсантів Донецького державного університету внутрішніх справ складуть присягу у місті Кривий Ріг. Там також є філія вишу. Олексій Меркулов, Юрій Коропалов, Донеччина TV.